Катічка Крячка і її похід до лікаря. Історії від Максимки жила собі на лузі маленька катічка на ім'я Крячка. Вона була дуже веселою, любила купатися в ставочку, ганятися за метеликами і хлюпати лапками по калюжах. Але от щось цікаво: крячка дуже боялася лікарів. Ні, ховалася вона під мамине крило. Лікарі носять білі халати, дивляться у рот і можуть щось уколоти. Ай-яй-яй! Але ж, доню, вони допомагають, коли болить, лагідно казала мама крячка. Хіба? бурмотіла крячка, краще я сама вилікуюсь ромашкою і шкарлопкою яйця. Та ось одного дня, граючись на подвір'ї, крячка перечепилася через гілочку і впала прямо в кропиву. Від страху вона так крякнула, що жаба злякалася. Ой-ой-ой, плакала крячка, лапка болить, а ще й пекуче, і шкарлупка тут не допоможе. Побачила це, мудра бабуся гузка і повела крячку до лікаря совуні. Найкращого лікаря у лісі. Ні, крякала крячка, аж пір'я тряслося. Я боюся, а раптом він скаже, що лапку треба відкрутити і поставити нову. Крячку, усміхнулася бабуся гузка, лікар не монстри з казки, а добрий помічник. Страх це нормально, але допомога це ще краще. З тремтячим дзьобиком, але вже не плачучи, кречка зайшла в кабінет. А там лікар в білому халаті з окулярами на носі. крю кря привіталася крячка дуже несміливо. О, а де це в нас таке хоробре каченятко? лагідно промовив лікар. Ну давай подивимося лапку. Ого, нічого собі, скільки кропиви! Вмить її заберемо і вилікуємо тебе. За кілька хвилин лапку промили, змастили мазю, обмотали веселим бинтом і все. Жодного уколу, жодного відкручування лапки. Угей! здивувалася крячка, це зовсім не страшно. Бо справжній лікар це друг, підморгнув совуня. З того дня крячка вже не боялася лікарів. Навпаки, вона навіть гралася вдома в лікарню, виліковуючи плюшового їжачка від смішної хвороби, кусаючого носика. Боятися невідомого це нормально. Але іноді, щоб одумати,